Вітаю! В Білорусі почалася паніка спочатку через російських воєнкорів, які почали писати, що Україна готує напад на Республіку Білорусь, причому одразу сказали, звідки це Житомирська область, куди, власне, підтягнута велика кількість військової техніки та військових. Ми, звичайно, не будемо їх розчаровувати, але наші військові стоять там достатньо давно, і техніка, і не тільки наша, і американська, і європейська, це правда, і ми це не приховували. От, ну, як мінімум, тепер вони точно знають, звідки готується нападіння. Власне, Українська державна прикордонна служба дала їм відповідь. Цю заяву воєнкорів вже піднесли на рівень офіційних заяв білоруських військових. Ну, а в Європейському Союзі проти Лукашенка та Республіки Білорусь почали вводити санкції. Давайте проаналізуємо все по Білорусі, що чекати від нашого так званого сусіда північного другого, так, який сьогодні знаходиться повністю під впливом Росії і населення якого поки що мовчить і не чинить жодних дій проти свого диктатора, якому так добре знаходитись під Путіним. Давайте все це проаналізуємо, але зробіть донат для Азову на Хамві. Друзі, там останні 20 з хвостиком тисяч і 1,5 мільйони зібрані. Якомога швидше ми відправимо ці гроші, щоб автомобіль переправляли зі Сполучених Штатів. Хамві потужний, броньований для сильних і потужних азовців. Поїхали. Збройні сили Білорусі заявили про напруженість на кордоні та готовність захищатися <laughs> від України. Обстановка на україно-білоруському кордоні характеризується наростанням напруженості, говорять Збройні сили Білорусі. Заступник командувача Сил спеціальних операцій Білорусі, полковник Вадим Лукашевич і начальник зенітно-ракетних військ, командувач ВПС Республіки Білорусь Андрій Северинчик, якого цитує Белта, такий собі білоруський сайт. Обстановка на кордоні характеризується наростанням напруженості, тому що коаліція західних країн розв'язала гарячий конфлікт поблизу їхньої території. От, і з їхнього боку робляться спроби, це вже з нашого боку, втягнути Білорусь у війну. У цих складних умовах наша країна робить усе, мається на увазі Білорусь, щоб зберегти мир на білоруській землі. У нас є інформація, що Україна стягує до кордонів війська, озброєння, техніку. Ну, власне, прекрасна Житомирська область, Полісся Волинське, розміщення американські бойові машини, піхота, реактивні системи залпового вогню, важка далекобійна артилерія та інша техніка. Також вони дуже обурюються, що Збройні сили розгорнули системи спостереження радіоелектронної розвідки та використовують БПЛА для розвідки ситуації в Білорусі. Ну от, власне, особливо їх хвилюють, що наші літають по тих територіях, звідки вони, власне, ввели танки свої російські на нашу територію.
Але кажуть, що Збройні сили Білорусі, що вони теж стягують певні сили ППО в райони біля Житомирської області. Ну, стягуйте до Житомирської, а ми прийдемо з Чернігівської, <laughs> або, наприклад, з Волині, чи з Рівненщини, чи з Київщини. Ми ще не вирішили, але точно вас будемо тримати в напрузі. Северинчик каже, ми готові рішуче застосувати всі наявні сили та засоби для захисту території та населення республіки від можливих провокацій у повітряному просторі. Мені до кінця не зрозуміло, відомо цьому хлопчику чи невідомо, які реактивні системи є сьогодні в Україні і наскільки Білорусь спроможна цьому всьому протистояти. От, і в плані кількісному, і в плані якісному, і в плані швидкості і логістичного постачання боєприпасів, і, власне, доставки самого боєприпасу на територію Білорусі. Але, знову ж таки, в нас не було цілі нападати на Білорусь. Наша ціль зараз відбити з території Росії і не допустити нападу з території Білорусі. Я зараз розкажу офіційну версію нашого ДПСУ. От, але тут дуже важливо розуміти, Лукашенко грає одразу кілька ігор. А що мені говорять мої друзі-дипломати? Він дуже боїться, що Путін його просто приріже, вб'є, повісить, я не знаю, які в них там фантазії, але він боїться, що Путін може його ліквідувати, якщо він буде його повністю не слухати. Він його слухає на 99%, ну, типу, там і красти може собі, і там якихось студенток собі може вибирати, але якщо говорити про реально протистояння Путіну, він не здатний. Тому саме він долучається до російських військ, нападає на нас, вбивають людей на Київщині і віддає свою територію повністю під використання Росії. Якби він був до кінця, як він собі думає про себе, там, генералом Франко, Салазаром чи будь-ким іншим, він би Заходу дав би частину своєї території для того, щоб Захід міг її використовувати проти Росії. Захід, ну, мається на увазі Україна в тому числі, як частина Великого Заходу. Він цього не робить, але типу Заходу шле меседжі: дивіться, я з вами, ось, наприклад, проводжу навчання біля Литви, тепер навчання біля Польщі, тут Україна готується напасти. Ну, от він і грає в такого з'їхавшого з глузду Дон Кіхота, який от їздить по території <laughs> своєї країни і, типу, скажімо так, готується від чергового нападу. Ну і отак от 2 роки він намагається десь уникати впливів Путіна, типу, давай разом вдаримо по Україні. От, він же це робив, він боїться, що Україна дійсно може зчинити відповідь, не зараз, так після, і він розуміє, що для Білорусі це може бути дуже катастрофічно. Він теж пам'ятає, що вони заходили на нашу територію, вони дали свою територію для заходження до нас. Чорнобиль був захвачений виключно по причині Лукашенка, і це йому ніхто не спише. Ну і він знає найголовніше – рахунок 1-0.
Вони на нашу територію приходили, ми на їхню ні. І у нас є право на таку відповідь. Але Україна розумна держава, в якій живуть розумні люди, і ми кажемо, окей, на сьогоднішній день ми відділяємо, що є окремо білоруси, гарні, порядні люди, мовчать, правда, але тим не менше ми їх поважаємо. Але є Лукашенко, який повністю є путінською підстилкою. І якщо з білорусами ми ще в майбутньому зможемо шукати діалог, то з Лукашенком точно ні. Ну, от він зараз намагається задобритись, типу, дивіться, я ось готую захищатись від вашого нападу, відповідно, не готую свій. Але, знаючи його хитрість і слабкість, тут теж можна очікувати, бо коли вони з Путіним кричать, що ми готуємо напад, вони паралельно можуть готувати свій. І це може бути хитрість. От Путін вважає його слабким і знає, що завжди може передавити. Тому ось ці ігри, де він пригає і каже, що я від них захищаюся і їжджу по всій території, для відводу глаз в будь-який момент Путін може його переламати і взяти ці сили і дійсно піти проти нас. Ми розуміємо, що не стільки цікаво їм може бути Житомир, по цьому напрямку цікаво три напрямки. Це Сумщина, Чернігівщина, щоб відрізати Харківщину. Друге, це зрозуміло, що новий напад на Київ, і вони можуть піти. Третє – це Рівненська атомна станція. Коли я кажу Київ, мається в Варуші, так? Коли я кажу Київ, мається на увазі атомка Чорнобильська в тому числі. І зараз два сценарії головних. Лука дійсно тікає від впливу Путіна, і ось зараз грається. Друге, вони з Путіном реально готують новий напад на Київ, і про це вже багато хто говорить, що можуть піти по другому колу. І ось зараз, граючи в дурня, ой-ой-ой, ми захищаємося від вашого нападу, а насправді це вже збирання військ для того, щоб піти на Київ. Таке можливо. Я вам говорив, що зараз була б дуже правильна позиція почати шантажувати Європу, не даєте нам гроші, зброю і енергетику, будемо запускати Чорнобиль. Одразу взбісяться всі екологи Європи, як можна запустити Чорнобиль. А ми скажемо, у нас немає електроенергії, нам треба щось робити, тому давайте думати разом, везіть більше генераторів, везіть більше різних станцій, в тому числі атомних модульних станцій. Ми таке теж готові брати, і насправді це дуже гарний вихід. Ну от, але щоб грати в тому числі в цей план, треба розуміти, що з Білорусі ніхто не піде, якщо ми запустимо цю станцію, щоб потім її не захватили росіяни. Ну от, тому зараз до цих слів Лукашенка ми, скажімо так, частково ставимося <laughs> зі сміхом, частково ми за цим дивимося, але розуміємо, що там, де блискавка била один раз, є велика вірогідність, що може вдарити вдруге. Тому в даному випадку ми очікуємо будь-яких дій та провокацій. Хоча в Державній прикордонній службі України нагадали тези про те, звідки готувалась наступ, і що Україна не становить загрози.
Вони сказали, але теж залишили таке різночитання між капель, що нам приємно, що ви про нас думаєте, ми нападати не збираємося, але пам'ятайте, що можемо. І це насправді дуже важливо. Речник, полковник Андрій Демченко каже, останнім часом Білорусь активізувала свої інформаційні вкиди щодо посилення з боку України, зокрема в межах Житомирщини, що обстановка на білоруському кордоні характеризується наростанням напруженості. Він каже, що їм ввижається цим білорусам найрізноманітніші підрозділи всього наявного озброєння та техніки. Кого і що вони там не згадували, хто вже тільки не робив такі заяви, певно, і самі заплуталися в своїх показах. Це знову дуже нагадує тези про те, звідки готувався напад. Офіцер наголосив, доки Білорусь перебуватиме в орбіті впливу країни-терористки, доти Україна цей напрямок залишатиметься загрозливим, Збройні сили робитимуть все від них залежне і необхідне, аби посилити захист української держави. Додав, що Україна нарощує фортифікаційні спроможності саме для оборони і ніяк не нападу. Тому жодних провокацій, як про це заявила білоруська сторона, немає. От. А те, що наші літають дронами, це правда, ми це ніколи не приховували. І те, що в нас там все заміновано і вони не пройдуть, це теж правда. Україна в це інвестує надзвичайно багато і людей, і часу. Ну от, і в нас є там військові, які перебувають там вже дуже довго, не перший рік. Ну от, і, скажімо так, вдруге цей фокус білорусам повторити не прийдеться. Але береженого Бог береже, все рівно за цим всім дивимося. Тим часом Європейський Союз сьогодні ухвалив санкції проти білоруської економіки, які покликані віддзеркалити обмежувальні заходи проти Росії. Що мається на увазі? Росія за допомогою Білорусі, враховуючи, що в Білорусь вводять менше санкцій, на Росію більше, вони Білорусь використовують і як хаб для обходу санкцій, в тому числі і Середня Азія, і Кавказ. Але Білорусь найближче, найпростіше, коли фурами везуть. Ну і в першу чергу це дорогоцінності, дорогоцінні luxury товари, це дорогий одяг, це автомобілі, це там різні прикраси, діаманти, будь-що інше. Друге, що через Білорусь іде, це технології. Ну, давайте чесно, Білорусь закупає морські навігаційні системи технологій. Щоб що? Плавати по Мінському морю? Бачите, думаю про погане, говорю про хороше. Київське море – це наше. А щоб там по Мінському морю плавати, ну от нащо їм навігаційні морські системи? Зрозуміло, що це купується для Росії. Або коли вони там закуповують найдорожчі діаманти на ринках, типу в Білорусі. А хто в них ходить? Це країна, в якої немає навіть першої леді. Хто їх купує? Країна, де нема жодного олігарха, олігарх один.
Але першої леді в нього немає, він з Колінькою літає на всі візити. Там вже теж багато питань до Коліньки. Розумієте? І ось це все насправді зараз Євросоюз хоче відрегулювати. Ну от, заборонити їм експорт товарів, технологій подвійного призначення та передових технологій, а також вводить додаткові обмеження на різні види промислових товарів, які можуть розширювати білоруські та російські потенціали. Додаткові обмеження на експорт товарів з Білорусі, технологій, в першу чергу морської навігації. Крім того, буде заборонено прямо чи опосередковано імпортувати, купувати чи передавати з Білорусі золото та діаманти, гелій, вугілля, мінеральні продукти, включаючи сиру нафту. <laughs> Знову ж таки, а де в Білорусі сира нафта? Ну, це російська нафта. Ну де Білорусь може брати сиру нафту? Останній захід буде доповнений новою забороною на експорт товарів технологій, придатний для використання в нафтопереробці та скрапленні природного газу. Одне питання до Ради ЄС, яка відходить, це ще старий склад приймає, там зараз португалець буде цим всім займатися, до речі, проукраїнський хлопець. Але коли вони прийшли через територію Білорусі, наприклад, вбивати людей в Ірпіні і в Бучі, і Чернігівщині, і Київщині, Катюжанку, звідки заходили? Чому тоді ви не ввели? Чому ми зараз 2 роки втратили, і ви зараз тільки такі, ой, а може у них там сирої нафти немає, може вони взагалі не добувають нафту? Розумієте, ось це дуже-дуже образливо. І це якраз таки завдання нашим дипломатам, тим, хто відповідає за це, слідкувати за такими речами, тому що оці санкції мали бути введені ще в лютому, в березні, а вони через 2,5 роки тільки. Рада ЄС забороняє надання певних послуг Білорусі, її уряду, державним органам, корпораціям, агентствам, також будь-якій фізичній або юридичній особі, що діє від їх імені або за їх вказівкою. Йдеться, зокрема, про бухгалтерські, архітектурні, інженерні послуги з реклами, маркетингу, досліджень та інше. Ну, тут, насправді, це все просто вивод грошей. Ну, от, також Рада ЄС розширює заборону на перевезення товарів автомобільним транспортом територією ЄС, причепами та напівпричепами, зареєстрованими в Білорусі, в тому числі при перевезенні вантажівками, зареєстрованими за межами Білорусі. Сьогоднішнє рішення вимагає, щоб експортери з ЄС включали до своїх майбутніх контрактів так зване застереження про відсутність Білорусі, яке забороняє реекспорт до Білорусі або реекспорт для використання в Білорусі можливих товарів і технологій, товарів військового призначення, вогнепальної зброї та боєприпасів. Ось така історія. Там ще є дуже багато про розвиток сектору оборонки і безпеки і інших товарів. Це все теж буде обмежуватися до повної заборони. Це насправді дуже гарна річ. Лукашенко повинен розуміти, що його економіка буде задавлена. От, і він повинен розуміти, що Путін не зможе використовувати цю територію для обходу санкцій. Перший, хто в цьому зацікавлений, це ми.
Наостанок, білоруси бояться, що ми будемо нападати. Не треба боятися, ми не збираємося, але й теж не повинні бути дурними і вірити в оці штуки, що, мовляв, вони збирають угруповання типу від нашого нападу. Але якщо ми напад не готуємо, відповідь проста: вони готують проти нас. Перше. Друге, чи треба нам напад на Білорусь? Ні, не треба. Зараз точно ні. І пізніше так. Чи хочемо ми знести Лукашенка? Хочемо. І знесемо. Але для цього є інструмент революції. І це буде зробити простіше. Але те, що треба в блокнот цілий на майбутнє писати, треба. Вона повинна буде відбутися. Завершення війни без зміни режиму Лукашенка на проєвропейські сили неможливе. Білорусь не може залишатись в зоні російського впливу. Завдання України, щоб північ була убезпечена білоруським якраз таки демократичним урядом. Єдиний, хто зможе гарантувати безпеку, це нормальна білоруська влада. Європейська влада. Білорусь повинна йти в Європу, і це якраз таки гарантує нам безпеку. І як мінімум добру 1000 кілометрів ми убезпечуємо. Не фортифікаційними спорудами треба убезпечувати безпеку, а зміною режимів. Зміни в Білорусі, режим зміни в Москві. Але це якраз таки завдання на майбутнє. А зараз не допускаємо, щоб вони нам пускали пиль в очі. Слідкуємо за цим, готуємося і завжди розуміємо, що звідти йде загроза. Ось така, друзі, інформація з Білорусі. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат азовцям. Останні 20 тисяч ми з вами збираємо. От, давайте докинемо, і далі нас чекають нові цікаві збори. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!